Привіт, шановні гості, дорога родина! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Мене звати Юля і я швейний блогер. А сьогодні буде дуже маленький, коротенький швейний блог, влог з оглядом сукні. Ні, не цієї, що на мені, сукня ця, що на мені, з ось таким красивим декольте з запахом. Ми з вами її вже шили. Ця тканинка була з інтернет-магазину Занна. Там її, звісно, що вже немає, тому що це було дуже давно. От. Тож таке платтячко ми з вами вже шили. Сьогодні я хочу продемонструвати ось це плаття, я його потім на себе приміряю. Воно дуже широчезного крою оверсайз і дуже незвичне. Внизу є куліска як спереду, так і ззаду, яку можна дужче призборювати або ж розпускати. Ось такі, як два підріза. Насправді це сукня, яка викроєна трішки по трапеції, але за рахунок оцеї збірки внизу вона в нас виглядає як кокон. Ось така незвична сукня, є великі кишені і є каптур. Дуже гарне виконання, якісне, тканина джерсі з інтернет-магазину Занна, червона. Хоча, в принципі, в принципі, можна е, таке платтячко шити з будь-якої тканини. Не обов'язково це може бути джерсі, це може бути і трьохнитка на флісі, це може бути двохнитка, це може бути що завгодно, але ця тканина має бути трикотажна, тобто еластичний матеріал. Це зручно на осінньо-зимовий період, особливо на зимовий, тому що вона не витягується, не мнеться, не так сильно електризується, як інші натуральні тканини, якщо ви знаєте, хоча існує думка, що навпаки. Ні, насправді це не так. Використовуйте обов'язково пральні засоби, які знімають статику, або ж банально кондиціонер. Отже, друзі, зараз приміряю цю чудову сукенку і розказую ще для вас дуже гарну новину. Так, ну що ж, людина є людина, людина не лялька, роздивляємось сукню, вона дуже е, широкого крою оверсайз плюс сайз, рукав такий довгенький. Так, його можна робити ось таким чином. Роздивляємось. Незвична модняцька сукенка. Я оділа білі кросівки зимові. Ну, звісно, що колготки мали бути якісь світліші, ну, але вже які є. Якщо ми таке вдягаємо, хоча, в принципі, й сірими ок. Здається, що можна якісь світлішенькі трошки колготки вдіти, наприклад, бежеві. Це можуть бути навіть не кросівки, а якесь інше взуття. Ну, ви зрозуміли. Ось таке плаття, каптур тут повноцінний. Я маю на увазі, що він нормально налазить на голову, з дуже красивою обробкою. Цей шнурочок я вже пришила в кінці вручну. Щось мені здалося, що тут чогось не вистачає. Це просто як декор. Він функціоналу ніякого не несе, чисто декоративний. Внизу ж Ці поворозочки, їх можна зав'язувати по-різному. Дуже модняцько смотриться. Так, ну і зробила я ще ось таку шнурівку. Її можна зав'язувати як пояс. Не обов'язково це має бути отак прям сильно-сильно, але якщо хочеться, додатково зав'язувати ось ще і так шнурівку. Так, і маємо ось таку сукню. Можна пошити будь-якого кольору. Але захотілося, друзі, яскравого. Захотілося яскравого, щоб це було яскраво, щоб це було, ну, капець як яскраво. Тож напишіть, що ви про це думаєте, про такий незвичний фасон. Е, незвичність тому, такого відео на каналі, до речі, немає. Якщо ви хочете побачити, як же кроїти і як шити, як робити цю куліску, ну, тобто все-все, що ви хочете з цим робити, навіть кишені, я зроблю вставочку огляду, давайте прямо зараз на манекені зблизька, з деталями, так, з деталями з кишенею. Тут є відстрочка всіх швів, ну це і так зрозуміло. Тут є защип декоративний, він, ну так нібито як перекликається з шнурівочкою, плюс видовжує силует, робить фігуру стрункішою. Позаду є шов в цілях економії тканини. Тканини насправді пішло немало на це плаття. Отже, якщо враховувати скільки ще плюс шнурівки, ну близько двох метрів вистачить на будь-який розмір. В мене було метр сімдесят, але я ще на шнурівки, ну, відрізала скільки, три чи чотири рази там. Ну, тобто метр дев'яносто, метр вісімдесят, ось такої довжини. Сама сукня по викрійці була довжина метр двадцять. Враховуйте, що вона, ну, досить таки за коліно міді, так, вона, ну, не коротка. Метр двадцять, ну тут велика підгибка, бо два рази вставлена шнурівка. Така е, сукенка підійде як самостійна, от, ну просто як сукня, да? Так можна носити як туніку, це може бути зверху пуховик, шубка, що завгодно, ну і привертає увагу. Тож, друзі, для вас ось такий огляд був <laughs> майже новорічний, так? Тому що сукня яскрава, вона цікава, вона незвична. Тож, якщо бажаєте і для себе таке, Напишіть, будь ласка, під цим відео і також поставте вподобайку та пишіть ваші коментарі. На цьому все. Посилання на ту сукенку на запах, в якій я була на початку, ви знайдете в описі під цим відео, ну, тому що такий урок уже є, він на каналі досить таки давно, мабуть, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, чи може й двадцятого, але мені здається, що це десь дві тисячі дев'ятнадцятий рік. От саме ота сукня. Я можу помилятися, але мені так здається. От, тож на цьому все. Поцьомкала вам побомкала, варіть холодці, будьте гарними. Оце в мене така вийшла ідея після хвороби. Захотілося чогось яскравого. Хоча ця сукня була досить таки складна, ну, тому що важко ще шити, знаєте, так, такі якісь речі незвичні. Але я задоволена дуже крепко результатом. Тож, на цьому все. Бувайте здорові! Хай в ваших будинках буде тепло, затишок, всім вам на миру, наснаги, натхнення. Шлю вам величезне сердечко. Всім цьомки-бомки, до зустрічі!